Ми розуміємо, що росіяни не планують зупинятися. Ну і про це, зокрема, свідчить дані CNN про те, що вони планують наростити кількість шахедів, своє виробництво. Ну і, очевидно, вони не просто будуть у них на складах десь стояти, а вони будуть летіти по українських головах. Що можна сказати зараз загалом про російське виробництво, про те, хто допомагає компонентами, чи обходяться власними силами, і, можливо, вже такими темпами Росія скоро і в принципі не буде залежна, до прикладу, від Ірану у таких поставках.
Вона вже майже не залежить від Ірану. Вони налагодили випуск попередньої версії «Шахеда», який ще без турбореактивного двигуна, тобто називають вони її «Герань-2». І ну, за нашими даними, там не 70, десь 50-60 тисяч обходиться їм доларів цей виріб. Ясно, що собівартість нижча, але в контрактних цінах десь приблизно такі ціни. Вони випускають зараз навіть до 1000, наскільки я розумію, ще не дотягують за місяць. Тому оця цифра в 6 тисяч – це не тільки шахеди, про які ми говоримо, це там і гарпії, там інші дрони. Тобто, в принципі, це та ж сама інформація, що була, і ми, мабуть, що і з вами обговорювали, і в інших програмах. 3 тисячі на місяць, це вони заявляли вже там десь 3-4 місяці тому назад, можливо, менше, десь я так пригадую. І до цього потрібно дійти. І, ви знаєте, комплектація поставки – це, мабуть, що самий серйозний виклик. Інший виклик – це двигуни, ну, нехай воно входить в комплектацію. Система наведення інерційна, вже вони там намагаються використовувати китайську, які там ті, мабуть, що взяли, запозичили приблизні, там приблизно ну, там, по нашим розрахункам, це або німецьку, або французьку інерційку, і зараз ставлять у себе китайську вже. Залежність від західної комплектації вони намагаються зменшувати серйозно. І після там дій наших союзників, наших дій, які ГУР, які надавали інформацію нашим партнерам, то зменшилось використання комплектації західної, навіть коли ми бачимо індійську комплектацію, дві індійські компанії, які постачали, провели своє розслідування, були в них представники влади, і вони сказали, що більше такого не буде поставки в Росію. Але, ви розумієте, є комплектація, яка має подвійне призначення, тобто вона може йти, там, умовно кажучи, для інших електричних виробів, а потім уже передаватись Росії як для встановлення на бойові дрони. Тобто є подвійне призначення, ти її сильно не проконтролюєш, плюс цілі схеми поставки через різні фірми-однодневки, але намагаються це робити, якщо це західна комплектація, західні спецслужби контролювати цей процес.
Пане Валерію, але коли говорити про якість і модернізацію, модифікацію тих дронів, я так розумію, що тут теж є крок вперед, на жаль, у росіян, тому що і штучний інтелект, і, власне, якось фотографують, вони вже там більш прицільніше розповідають експерти, LTE-зв'язок, віддалене керування, ну, тобто розвиваються і тут.
Це та історія, по якій йдемо і ми, тобто LTE-зв'язок уже там 2 роки назад ми використовували. Вони зараз почали це робити, тому що побачили ефективність нашого використання на їхній території. Вони там цілими сотами відключають, цілими містечками і частиною міст великих відключають мобільний зв'язок, коли йде атака нашими діпстрайками. Тому вони побачили, що це приводить до ефективності, і таким чином самі почали використовувати LTE-зв'язок. Я, чесно кажучи, трошки дивувався, чому так пізно вони почали це масштабувати, але вже перші ластівки, умовно кажучи, прилітали з LTE модемами. Вони, це ж не тільки, умовно кажучи, один канал зв'язку, тобто це вони можуть бути дублюючий канал зв'язку, але ну, вже летять з LTE модемами. Перші, якщо ви пам'ятаєте, з шахеди, вони були просто системою позиціонування, там через ГЛОНАСС, там через GPS, там координати чи інші, там через патч-антени, які і через комету, яка там могла підкориговувати в залежності від сили сигналу різних супутників цей дрон. Без камери було все. Зараз уже дійсно вони переходять і на турбореактивні, уже перші дрони прилітали, реактивні дрони, і з меш-системою, яку можна застосовувати. Але це поки що такі перші, скажу, кажу вам, розробки, да? Потім з штучним інтелектом. Тобто, да, вони розвиваються, вони масштабують те, що в них працює, там долітало 10%, бачите, зараз більше долітає не тільки з-за того, що вони кращі дрони роблять, ну в тому числі, ну і з-за того, що в нас не вистачає засобів ППО, особливо дешевого ППО для збиття.
Отут хочу розпитати про те, якою є наша еволюція у контексті боротьби з російськими, зокрема, дронами. Ця інформація про те, що ми 25 зразків дронів-перехоплювачів допустили до експлуатації, наскільки, ну, ми готуємося до викликів того, що вони нарощують своє виробництво.
Потрібно розуміти, що дрони-перехоплювачі не будуть працювати в тому форматі, в якому зараз вони є, з турбореактивними двигунами, якими обладнано шахеди вже наступного покоління, там Герані 3. Тобто, коли вони летять з цими двигунами, то це вже вони можуть розвивати швидкість вище 300, 400, навіть 500-600 км на годину. А при атаці 700 км на годину буде розвивати швидкість. Тому у нас поки що таких дронів-перехоплювачів немає, але ну, зараз 90% із тих шахедів, які летять, це Герані другі, і це фактично ті дрони, з якими можна боронитися дронами-перехоплювачів. Не потрібно думати, що це панацея і вона закриє нам небо повністю. Ні, тому що, ну, 100% ти теж не вразиш. Різні є тактичні застосування, стратегічні застосування, невірно надані цілі і так далі. Але це хороший шлях, гарний шлях по дешевому збиттю дорогих досить дронів. Потрібно розвивати системи ППО, ракети із системами наведення, які б гарно позиціонували, прогнозували, які будуть, куди буде летіти дрон, детектували цілі, доводили до цілі. Для цього потрібні радари, які будуть давати первісну інформацію. Для цього потрібні звукові сенсори, які вже там достатньо обладнана там вишки в Україні. Значить, і, ну, але саме головне – це final miles, доведення до цілі тоді, коли вже, скажімо так, в тебе є п'ятно, куди летіти, і вже далі зараз поки що більшість робиться на руках. Тобто гарні пілоти, професійні, вони знаходять дрон в повітрі і б'ють його. І це не є 100%, ще раз кажу, попадання. Тому потрібні гарні детекції, доведення до цілі, а також штучний інтелект, який сам буде вираховувати політ дрону і доводити дрон в кінці наш до знешкодження ворога.
Почули. Спасибі вам величезне, пане Валерію, що ви долучилися. За коментар.
Нема за що.
Валерій Боровик був з нами на зв'язку, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій. Дякую.